Доброе утро. Я від вас спрятався. Я бігом все делаю, того що їхав, їхав, такий дощ лив. Страшне. Заїхав у Закопане, такий сніг іде. Страшне. Було 5 градусів тепла утром. А зараз один тепла. Так різко температура впала. Я всього-навсього проїхав 2 кілометри там. Ну, спочатку Закопаного спустився сюди в центр. А тут сніг вале. Ну, воно розтає зразу. Поганенько видно, ну нічого. Зараз я настрою, я під'їду. Конфету кинув. О! Ну, тут трошки дрібніше, а то такий пустився, а такий сніг. <clears throat> Зараз, минуточку, бо тут треба кружлять. <laughs> Я ще так вам не показувався. Опа. Телефон падає. Надо держатель купить за 50 злотих. О, упав. Ну, вже з получком. Не буду ці гроші трогати, бо вони розподілені. У мене все розподілено там почасово. Не почасово, а те надо, те надо, те надо. Все. Є лежачі, ну, трогати не буду. Вони вже пішли по назначенню. Ладно, не будемо за гроші. Будемо за погоду. Вітер сьогодні був ночі. Ви представляєте, я навіть просинався. Отак усе. А поїхав на роботу, там у мене є апартаменти під горку. Оці баки мусорні, ото зелені, чорні. Тільки не сильно ті здорові, а такі, чуть-чуть поменше. Отак валяються. Хорошо, що в них не було мусору. Ну, гостей не було, туристів. І вони просто пусті були. Нічого, що я конфетик дожовую вже. Ой, сніжок, вам видно? Та де вам видно? Я вас чи себе туди поставив так дуже. Ну що, зараз під'їдемо, бо тут роз'їздились якраз. Мені треба їхати, і їм треба. Надо і надо, надо. Куди я не їду, і вони їдуть. І плутаються мені. Туди-сюди, туди-сюди. Бачу, що я їду, остановіться. Я ж то, мабуть, по роботі спішу, а ви так катаєтесь. Катайтеся. Вікна запотіли резко, резко вікна запотіли. Печка работає, все работає, а вікна запотіли.
Уже ноль. Я вам казав один, тепла було, ну скільки я проїхав. Не спів набалакатися з вами. А вже ноль. І передають, буде поніження, поніження, сніжок пішов. Якби ж оце не дощик, воно б вже так би притрусювало. Ну нічого, до зими йде. Зараз ми під'їдемо до точки Б. <laughs> Я з точки А виїхав і їду тут на точку Б. О, вам покажу погодку, бо зараз неудобно мені. Таке, як настояща зима, знаєте. Ну тільки що ще нема білого покривала немає. А так сипе, так сипе. Бачите, я вам апетит наганяю. Так. Поворот наліво. Ой, поворот наліво. Тут на перекрестках поробили такі горби на подвиження. І не можеш, ну, там швидко їхати, тому що де або підкине, або, ну, коротше. Треба тільки тормозити. Та й не оці поліцейські, а так просто горб. Треба притормозити. Так. Ох, і сипе, надо. Дворники надо включать поддуще. Сейчас я заїду. Сейчас я заїду. О, отут стану на минуточку. Покажу, які ж у нас погоди. Так. О. Іде і йде. А йшов дощ. А зараз іде сніг. Так, тихенько музика не грає, бо нельзя. Погано, що нельзя вам музику покрутити. Я вам <laughs> диск жокеєм би устроївся і крутив би музику. Так. Ну що, погода оце в нас така. Зараз відкрию віконечко. О, бо воно тре там щось. Представляєте, да? Як зараз на вулиці буде мені працювати. А прийдеться. Листя є, є. Правда, я не тут буду гребти, в другому місці. Ну, буду. Переїдемо, покажу. Все, дорога вже в снігу. 15 минут пройшло. Я виїжджаю за Закопане, ось у Костелісько. Тут недалеко. Оце оцей зігзаг будемо зараз проїжджати. Телефон трошки неправильно, ну нічого.
І тут уже зовсім друга погода. Так. Або, або, <laughs> або, або. І тут зовсім друга погода. На градуснику мінус 1. Я вам казав, плюс 1 був, тоді 0, а зараз вже мінус 1. Машини їдуть осторожно, поки ж треба привикнути до цієї дороги. Ви розумієте, що їздили, їздили по чистому асфальту, а тепер треба по снігу, воно ж слизько. А може ще в нього і літня стоїть. Я на зимній і літом, і зимою. Я далеко не їздю так, щоб вона грілася там, а то по Закопану. Ні, бувало, що їздив і в Перемишль на літній, тобто на зимній літом. Ну, лучше літом на зимній не їздити, чим зимою на літній. Я вважаю так. Щось із криші почало в мене сніг сипатися. Пливти, розтає, машина нагрівається, печка працює. Тут настояща вже зима. Інтересно, там ще немає, сніг іде, ну все чорне. Тут виїхав ось пару кілометрів. А я ще буду далі їхати. Зараз я заїду на фірму, вигрузю тут вещи, а потім буду їхати ще далі туди, в сторону гор, в сторону Словакії. Там подивимося, яка там буде погода. Дрова стоять, нікому не треба ці дрова. Такі у нас діла, така у нас погодка. Ну нічого. Люди ж якось тут живуть спокон віків. З малку до старого. А я тут думаю, ой-ой-ой, як же ж ми будемо це зиму переживати. Та як, отак і переживемо, як усі переживають, а як люди на севері живуть, да? Так, едем, едем. Так, сейчас. Вон, бачите, містами, якось воно, не знаю. Чи там тепліше, тут холодніше, ось, тут ось. Скільки ж ми тут проїхали, скільки ж ми з вами тут побалакали. Тому ми не встигли нічого і сказати. Я повертаю направо. Цей щось буде повертати, ну він щось без поворотів. Тут насчет ось, включив. Для чого він вже його включив, я не знаю. То, що включив, що не включив. Так, ладно. Отакий сніжок і вже дорогу чистять на тій стороні. Ну, поїхала туди машина, зараз буде їхати.
Так, минус 2 сейчас. Понижение температуры йде. Резина хоч і зимня, ну надо осторожно, поки не привикнеш до оцих усіх голольодів. Я трошки помовчу, а ви подивитесь, щоб вас не відвлікати. Послухайте музику, легку таку отдыхающу, предновогодню. Работники ножа й топора, сокири й пилки. Дерева поваляло в лісі, вітер же ж був, а вони тепер сніг не сніг, а работають. Тут ще не прочистили дорогу. Зараз будемо підніматися наверх, не знаю, як воно буде. Як телефон не впаде, то буде хорошо. Бо він так оперся у мене об цей навігатор. О, поїхали.
Показує, що слизько. Це у мене на комп'ютері на бортовому. Такий вискакує трьохугольничок. Так, приїхав я сюди подивитися на терасах мебель. Ну, яка мебель? Воно стульчики, стульчики, диванчики такі, чи нормально, чи все. Бо колись був вітер літом, що їх поперевертало. Ну, а зараз вроде би все нормально, все хорошо. Зараз ще тут загляну, третій домик. Ще треба такі гірлянди вішати. На одному я повісив наполовину, це самий такий сложніший. А тут я не доставав навіть з лестниці. Шеф держав, я тоді ставав аж на саму последню. Ну я боявся, ну ставав. А там уже нижче, тут там вже я сам почіпляю. Ну, це як привезуть мені гірлянди, я буду їх чіпляти. Ото таке. А ну мебель. Та, мебель хорошо. Тут як вроде би вітру не було. Ну тут затишок, мабуть, да? Більше всього, що так. Травичка моя, все, до весни. Хай буде під снігом. Так, поїхав я далі, поїхав я замок робити, бо вчора розібрав, другий купив, а поставити не вспів. Зараз під'їдемо і подивимося, як у мене вийде. А прохладненько, мінус 2 зараз уже. Все, їдемо. Ну що, прийшов я додому.
Всім привіт. Ви мене ще сьогодні не бачили.
Ага, привіт. Бачите, улибається вже. Значить, прийшов я додому. Навірно, вовремя, так і спішив, я аж спішив. Приходжу, вона сидить, плаче на дивані. Що ти плачеш?
Підніми телефон.
Що ти плачеш, кажу. Ах, я світу білого не бачу. Уже треті сутки сидю в хаті і все. Так я що, ану бігом одівайся, на неї пальтишко красненьке нарядив, бо вроді би воно і холодно, і не холодно, така погодка. Кажу, ти надінь, тому що тобі може бути жарко. Кажу, новеньке таке, тобі буде радісно.
Вова, ну давай не про пальтишко.
Так, діло в тому, що вже вийшли, ну воно темненько, вже сонечко сідає, воно і хмарненько. Так що, бачите, повеселішала моя Надя.
Ожила.
Тепер ожила, все, білий світ побачила.
Вигулює, як ото собачку виведуть, знаєте, на цепочку, вона ото виля хвостом.
Да, побачила вона білий світ, а мені вже якби до дивана швидше. Я вже.
Світу білого не бачу. Чи не хочу бачити вже нічого.
Ні, я то хочу бачити, ну вже заморився, із 7 часов топаю. Топ, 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 топ. Зараз я сяду в машину, поїдемо, одвезу до Ліди. Бо я налякав, кажу, під ногами моя будь голольот.
Це не знаю, як зо мною поїхати.
О, вона каже, ну тоді приїдь і мене одвези, щоб я спокійна була. Не так вона спокійна, як я, бо я так за неї сильно переживаю. Колись йшла, йшла, брик, нема, упала.
О, хорошо, що Богданчик був та кричив. Кричить.
Помогите моїй бабулі.
Да. Та люди добрі помогли. Зараз відключуся, бо світофор пікає на вухо. А ну давай поближче трошки підсідай сюди. О, а ну.
Поки забрали машину і доїхали, і вже стемніло.
Так быстро. Так.
Він мене зараз оставить і поїде. Коротше, дівчатки,
Тут тобі сміялася, тут тобі вже починаєш.
Да. Не можу ні на що яку тему балакати, не лежить душа ні до чого, переживаємо так, як усі переживають.
Быстро.
Знімаємо, що знімаємо. Вовик що-небудь на роботі розвлікається, отвлікається. Знімає на роботі, я переключилася на кулінарію, на кулінарний канал, готовлю, товчуся, щоб чим-небудь забити голову. Переживаємо за все, все время ждемо. Ждали 28 кінця августа, казали, буде лучше. Тепер ждемо, ждали виборів, тепер вибори дождалися, і кожен раз все хуже і хуже, і ми за все переживаємо і за все думаємо. І так що, якщо у нас на даний момент такі відео, більше лучшого ми нічого не можемо зняти. 5 минут сміємося, 5 минут плачемо, оце таке. Якби ми були біженцями тими, що ми зібрали шмотки і уїхали, просто не було жилья, то одне. А якщо осталися там діти і в гарячій сильній точці, і що там робиться в тому Запорожжі, по-другому не можемо. Так що
Так що такі діла.
Так що такі діла і, ну, такі відео. Звісно, зовсім не знімати нам нельзя, тому що YouTube просідає у нас і так поганенько, ну, слабенько розвивається канал. Якщо його не знімати зовсім, то теж не діло. А знімати постійно сльози, то розуміємо, що в нас у самих так і так напишете, і так скажете, що ми самі тут на місці, і нам плохо і тяжко. Так що так, десь Вовик провезе вас, десь побачите якісь змінення. І все. Всім бажаю спокійної, мирної ночки.
Да, бо вже стемніло. А вас, наверное, да.
Да.
У нас скільки? 15 минут п'ятого. 15 минут шостого в Україні. Ну що ж. Зима є зима, я всім кажу.
Все, Богданчик у нас остався у свахи, пройшов у нього ангіна пройшла, почався кашель.
Зима є зима.
Сьогодні цілий день кашляв страшне. Оставив Вовик його на півчаса, щоб я пішком до Ліди не йшла. Привіз мене, зараз поїде додому, а ми тут з Лідою хоч поукорачуємо нігті, бо дуже длінні, вже, наверно, місяця півтора і вони в мене, що вони вже не можу ними нічого робити. Так що спокійної, мирної ночки, всього вам самого найкращого. Тримайтеся, як можете.
Да, я думаю, завтра зустрінемося. Все, пока-пока.